Всім привіт! З вами канал топ кіно Кілер, і сьогодні я розповім про десять кращих фільмів за участю Кіану Рівза. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та насолоджуйтесь переглядом. Поїхали! Репродукція. Американський науково-фантастичний фільм дві тисячі вісімнадцятого року. Події даного фільму розгортаються у недалекому майбутньому. Відомий вчений Вілл Фостер, який багато років присвятив вивченню людського мозку, раптово втрачає власну сім'ю. Жахлива автокатастрофа забирає життя дружини та двох дітей. Незважаючи на розвинені технології, лікарям не вдається врятувати родичів вченого, що залишає йому тільки одну перспективу – провести частину життя, що залишилася, на самоті. Повністю знесилений від горя, вчений зважується піти проти самої природи і природного циклу життя. Він здійснює несанкціоноване клонування своєї сім'ї. Якийсь час йому вдається приховувати свій експеримент, але владі стає відомо про вчинок Фостера. Тому тепер чоловік повинен зробити все можливе для того, щоб знову не втратити сім'ю. Та виявляється, це не єдина проблема Фостера. Повернені з того світу дружина та діти починають дивно поводитись, та вчений робить вигляд, що не помічає цього, будучи впевненим, що з ним та сама сім'я, яку він втратив в страшній трагедії. Адвокат диявола. Молодий адвокат зі штату Флорида Кевін Ломакс не програв жодної справи, хоча брався, здавалося, за такі судові процеси, які виграти було неможливо. І от після чергової справи Ломаксу несподівано пропонують місце консультанта у великій нью-йоркській юридичній компанії Milton Corporation, яку очолює принадний товстосум Джон Мілтон. Кевін блискуче проходить випробувальний етап, вигравши декілька гучних справ і тісно зближується з головою компанії.
Тим часом молода дружина нової адвокатської легенди Нью-Йорка Мері Енн відчуває, що миттєвий злет кар'єри свого чоловіка пов'язаний з якоюсь нечистю, і її починають переслідувати дивні видіння, яких Кевін помічати не хоче. Згодом в житті адвоката відбуваються страшні події одна за одною. Мері Енн закінчує життя самогубством. Єдиний приятель молодого юриста в концерні теж гине при дивних обставинах. Ці смертельні події протвережують Кевіна і змушують уважно придивитися до глави концерну Джона Мілтона. Фільм повертає глядача до питання про свою суттєву місію та одвічне змагання між добром і злом. Джон Вік – американський бойовик режисерів Девіда Ліча і Чада Стахельські дві тисячі чотирнадцятого року. У світі криміналу найманий вбивця Джон на прізвисько Бугімен славиться найкращим професіоналізмом, зібраним, холоднокровним, що забезпечує результат в будь-якій ситуації. Покінчити з професією його змушує любов до дівчини, заради якої Вік назавжди закопує чемоданчик зі зброєю. Однак щасливе життя колишнього кілера закінчується зі смертю коханої. На пам'ять про покійну вдівцю залишається лише зворушливий лист і цуценя Дейзі, заздалегідь купленою його коханою. Собака і улюблений ретро-мустанг тепер єдине, що втішає Джона. На жаль, старовинна машина героя потрапляє на очі татовому синочку Йосипу Тарасову, синку російського кримінального авторитета Віго. Нахабний і дурний хлопчисько і його друзяки крадуть мустанг Джона, калічать господаря і вбивають пса. Стривожений Віго відмінно пам'ятає колишнього партнера, намагається домовитися з Джоном, але пізно. Колишній кілер Бугімен вже відкопує свою зброю.
Солодкий листопад. Американська романтична мелодрама дві тисячі першого року. Солодкий листопад – фільм про бажання жити на повну котушку. Серйозний і зібраний Нельсон Мосс присвятив себе роботі. У рекламній індустрії він домігся певних успіхів і не хоче зупинятися на досягнутому. А ось з відносинами у героя проблема, хоча до пори до часу він вважає, що просто в них немає потреби. Перездаючи обов'язковий тест на права, Нельсон знайомиться з ексцентричною дівчиною на ім'я Сара Дівер, яка при його мимовільному сприянні залишається на місяць без машини. Друга зустріч відбувається тим же вечором, і Нельсон розуміє, що так просто від цієї чарівної божевільної йому не позбутися. Сара намагається впевнити новому приятелю істину про порожнечу його буття. Вона пропонує йому на місяць переселитися в свої апартаменти і навчитися жити безтурботно, відкинувши всі думки, роботу і нудьгу. Першою реакцією Нельсона стає подив. Але коли за сміливі ідеї бос відправляє його на лаву запасних, він приймає пропозицію Сари, хоча й продовжує гадати, навіщо їй все це потрібно. День, коли Земля зупинилась. Захоплюючий фантастичний трилер «День, коли Земля зупинилась» з Кіану Рівзом в головній ролі – це ремейк одноіменної картини кінорежисера Роберта Вайза, що вийшла на екрани в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. Протягом довгих років багато вчених марило встановленням контакту з позаземним життям, і одного разу це сталося. Ось тільки мета візиту інопланетних гостей далеко не мирна. Посилаючись на те, що в усьому всесвіті дуже мало планет, придатних для повноцінного життя живих організмів, а людина своєю життєдіяльністю знищує Землю, вони прибули, щоб повністю знищити расу людей. Однак, будучи дуже мудрими істотами, інопланетяни все ж надають людям ще один шанс довести, що вони ще здатні змінитися. І для цього відправляють на Землю свого посланця Клаату, а разом з ним і величезного біоробота, здатного керувати всією технікою землян. Мета Клаату – зібрати лідерів всіх країн і повідомити всіх про цілі своєї місії. Однак йому категорично відмовляють цьому, і замість цього Клаату стає заручником військових, які мають намір якомога більше дізнатися про інопланетян і їх технології.
Щоправда, люди не врахували одну дуже важливу обставину, що згаяний час точно не допоможе врятувати планету, а рішення про долю Землі все ж таки знаходиться в руках інопланетного гостя. Швидкість. Американський пригодницький бойовик тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Картина «Швидкість» на сьогоднішній день є культовою. Для Сандри Буллок роль стала особливо значущою, оскільки саме після виходу картини актриса отримала масове зізнання. Щодо самого фільму, то він захоплює з першої секунди перегляду. Починається все з того, наскільки бездарним водієм є головна героїня, і що вона, здається, і сама перестала вірити в те, що навчиться колись непогано керувати автомобілем. І ось її доля якимось незбагненним чином переплітається із долею терориста-психопата. Він уже намагався якось втілити у життя свій задум, метою якого було отримання значної суми грошей в обмін на життя кількох людей. Але спецслужби С Ш А не сплять, і заслугою офіцера Джека Тревена стало те, що маніяк так нічого й не досяг, а життя всіх заручників було врятовано. Тепер маніяк із навичками сапера вирішив погробити цілий автобус із людьми, якщо йому не нададуть значний викуп. Автобус злетить у повітря, якщо спідометр покаже менше п'ятдесяти миль на годину. І за іронією долі героїня фільму опиняється за кермом автобуса, а врятувати всіх має саме Джек Тревен, який уже знайомий із терористом не з чуток. сорок сьомий Ронін. Фільм «сорок сьомий Ронін» знятий на основі давньої японської легенди про сорок сім відважних воїнів, які прагнуть поквитатися за вбивство свого пана. Вони довго і методично готували свою помсту, на час залишивши активну діяльність і прикидаючись пересічними мешканцями, торговцями і ремісниками.
Головний герой фільму Кай – чужинець. Один з ронінів знаходить його в рабстві на арені, де б'ються на потіху натовпу. Кай постраждав за свою заборонену любов. Він був відданий коханій, та саме через неї він виявився рабом. Самурай визволяє Кая і приводить до решти ронінів. Вони розповідають чужинцеві, що у нього з ними спільний ворог. Його армія незліченна, на його боці багато демонів і духів, тому якщо вони відправляться в свій похід, то шляху назад не буде. І швидше за все, більшість з них або навіть всі знайдуть в цій подорожі свою смерть. Кай приймає всі умови і стає одним з ронінів. Самураям належить пройти через землі, де всі мріють погубити воїнів. Але це не може зупинити сміливців на шляху до довгоочікуваної помсти і безсмертної слави. Королі вулиць. Американський кримінальний бойовик дві тисячі восьмого року гостро продемонстрував проблему протистояння поліцейських і вулиць. Громадська думка називає копів хорошими, їх противники ж за визначенням погані. Том Ладлоу – американський поліцейський, що звик до затишного світу навколо і мало що представляє, яка реальність його огинає. Поки в його руках влада, темна сторона світу поза його інтересом. Але коли завдяки випадку його записують вбивці, руйнується ідилія. Тепер Ладлоу приміряє на себе образ колишнього ворога, вимушеного боротися за своє місце в житті та протистояти всім, хто намагається підпорядкувати його рух. Вулиці Лос-Анджелеса стають і його територією. У сірому безжальному маленькому світі він наполегливо розкопує собі шлях і рухається крізь бруд і кров. Границя між добрим і поганим стерта. Ладлоу безжально рухається вперед, хоча з ним також рухають спогади про минуле. Він розслідує історію, яка змінила його життя, а суспільство, якому він намагався протистояти, негайно поглинає його волю, і він занурюється в нетрі вбивств, алкоголю та депресії.
Матриця. Американсько-австралійський науково-фантастичний фільм. Станом на тринадцяте серпня дві тисячі двадцять першого року займає шістнадцяту позицію у списку двохсот п'ятдесяти найкращих фільмів за версією ай ем ді бі. Томас Андерсон – звичайний хлопець. Він обіймає посаду програміста в одній великій компанії і чесно виконує свою роль гвинтика в розгалуженій системі. А вечорами він стає іншим – хакером на ім'я Нео. Відбувається це тому, що Томас незадоволений життям. Ні, не конкретно своїм, а життям взагалі, самим процесом, всесвітом. Думки про те, що все на світі неправильне, не таке, яким йому належить бути, сверлить його свідомість. Крім того, Нео сняться незвичайні тривожні сни, а тому він намагається зовсім не спати. І ще він думає, що потроху позбавляється розуму. Відповісти на всі запитання може лише одна людина – розшукуваний хакер Морфіус, який теж прагне до зустрічі, тому як з світом дійсно сталася невеличка неприємність. Він нереальний. І Нео той, кому судилося повернути все на свої місця. Фільм «Матриця» поєднав у собі революційні способи фільмування та глибоку філософію, завдяки чому здобув культовий статус і спричинив значний суспільний резонанс. Константин. Король темряви. Супергеройський фільм режисера Френсіса Лоуренса, заснований на серії коміксів Hellblazer, що публікувалися видавництвом ді сі Comics. Даний фільм оповідає історію життя Джона Константина, чоловіка, здатного розрізняти демонів і ангелів, які бродять у вигляді людей по землі. Головний герой вже намагався звести рахунки з похмурим життям, побував в пеклі і був силоміць повернений на землю для служіння вищій меті. Але похмурий і песимістичний Джон не поділяє цих високих ідеалів.
Він патрулює кордон пекла і раю, сподіваючись вимолити собі прощення і право на нормальне посмертне існування. Головний герой мовчки робить свою роботу, зневажає всілякі прояви героїзму, ігнорує вдячність і захоплення. Він багато п'є і курить, але вперто продовжує виконувати свої обов'язки. Несподівано до Джона звертається співробітниця поліції. Дівчина бажає розібратися в загадковому самогубстві своєї сестри-близнюка, але відмовляється вірити в існування ангелів і демонів. Втягуючись в розслідування, головні герої все більше занурюються в клубок інтриг і хитросплетінь. Тепер чарівній співробітниці поліції доведеться визнати існування потойбічних сутностей, а Джону Константину помірятися з ними силами. Чим же закінчиться містичне розслідування головних героїв? І чи здатні ангели на зраду? На сьогодні це все. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, залишайте коментар та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!